Вітаю, це канал SmartPhone.ua, Андрій і анонс планшету oukitel R T сім Titan. Скромна назва, але вона того стоїть. Далі розповім чому. А відразу скажу, що лінки, де можна придбати цей планшет, в описі до цього відео. Там лінк на сайт офіційний на AliExpress та на офіційний магазин бренду Oukitel. Тож подробиці по планшету. Перше, що вражає, це величезний акумулятор тридцять дві тисячі міліампер на годину. Він складається з двох блоків. Зарядка тридцять три вати, і до повного цей пристрій заряджається за триста п'ятдесят — триста шістдесят хвилин. Ну, тобто ставите на ніч, і він вранці повністю заряджений. Але цього заряду хватає майже на тридцять п'ять годин перегляду відео, двісті двадцять годин розмов та сто вісімдесят днів роботи в режимі очікування. Мега результат. Таких планшетів я ще не бачив. І oukitel R T сім чотири джі – це топчик. Чому чотири джі? Тому що процесор тут MediaTek M T вісімдесят сім вісімдесят вісім. Оперативної пам'яті вісім плюс вісім гігабайт, вісім є і вісім віртуально. Накопичувач основний двісті п'ятдесят шість гігабайт, гібридний слот або дві сімки, або сімка плюс картка пам'яті. Окрім батареї, дуже виразний у цього планшету корпус. Він захищений, звичайно ж, по всім потрібним стандартам ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять кей та Military Standard вісімсот десять H. Корпус, крім того, що захищений, виглядає брутально та ще й має підставку, яка дозволяє ставити його і вертикально, і горизонтально, або носити його за ручку. При цьому товщина не перевищує дев'ятнадцять і вісім міліметрів. Ну і врахуйте, що з цим планшетом можна знімати під водою, бо з ним можна пірнати на глибину до півтора метри, але не довше, ніж на тридцять хвилин. Ну і вам має сподобатись, що з цим планшетом можна працювати і в холоді, і в сильну спеку. Корпус витривалий. Екран, до речі, також витривалий, бо зверху, крім всього, ще й прикритий захисним склом товщиною один і один міліметр. Діагональ екрану десять і один дюйма, Full ейч ді плюс, ай пі ес-матриця, співвідношення сторін чотирнадцять чотири до дев'яти, яскравість близько чотирьохсот ніт. З екраном, що класно, можна працювати в рукавичках. І це корисно не лише тим, хто працюватиме на холоді, але й тим, хто просто працює, наприклад, на будівництві. Про зарядку я вже сказав, але цей планшет може працювати ще як і павербанк. iPhone п'ятнадцять, наприклад, він може підзарядити до дев'яти разів, а простенький коптер разів десять. Тож зворотна зарядка – це приємний бонус, яким варто користуватись, коли маєте такий планшет Powerbank. Сконцентрувавшись на захисному корпусі та великій батареї, виробник Oukitel в моделі ар ті сім чотири джі Titan не оминув і камери, вони тут також хороші. Основна сорок вісім мегапікселів, додаткова двадцятимегапіксельна, з якою можна знімати вночі, плюс додатковий модуль два мегапікселі макрокамера, плюс є фронтальна камера тридцять два мегапікселі, що також немало. З приємних бонусів маємо Bluetooth чотири два, Wi-Fi ей сі, чотири модулі джі пі ес навігації, а також на корпусі є універсальний порт, який дозволяє ейч ді ем ай підключення напряму до екрану монітору або проектора. Тобто цей планшет – це ходяча мультимедійна машина, яка працює на Android тринадцять і коштує не дуже то й багато, якщо врахувати, що є така сама модель з п'ять джі чіпсетом, а ця чотири джі, то коштує вона дуже розумні гроші. Лінк, де можна її придбати або покласти зараз в корзину і дочекатися найкращої ціни, в описі до цього відео. Тож переходьте, дивіться, оцінюйте і за потреби купуйте. На цьому все. Це був анонс планшету oukitel rt7 titan чотири джі. Виникли питання по цьому планшету, задавай в коментарях до відео, обов'язково дам відповідь. З тобою був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!